Миру, спокою і затишку. Так. Даша Шевченко, привіт. Привіт всім. Привіт, Дашенька, привіт. Борис, доброго вечора. Доброго вечора вам. Гарного вечора, мирного неба і міцного, міцного здоров'я. Зараз я тут трошки поділюся. Так. Так, дівчата і хлопці, ще раз всім привіт, миру, спокою, затишку. Так, Євгенія, привіт, Люба. Привіт, Євгенія. Гарного вам деньочка, вечора і всього найкращого. Таня Драгомир, привіт всім, привіт, дівчатка, привіт, Тетянка, гарного дня також вам і вечора. Так, Галинка Рудова, Любочка, вітаю. Доброго тихого вечора, спокійного відпочинку всім друзям. Дякую, Галиночка, і вам також всього самого найкращого і приємного спілкування. Так, Ксюша, Люба, привіт. Привіт, Ксюша, гарного вечора. Борис, що ви там зробили свій ремонт? Ще не доробили, ще роботи повно, але, думаю, до неділі ми вправимося. Так, Юля Бойко, доброго вечора. Доброго вечора, Юлінька, і вам. Євгенія Лайчик, зайчик прискакав. І поставився. Дякую. Галинка Єва Люба, привіт. Привіт, Галиночко, гарного вечора і вам.
Куди в мене улетіло це?
Так, Юля Бойко, Ксюша, привіт. Людмила, Любов Палагіцька. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Пані Люба, всім здоров'я, мирного неба. Лайчик поставила. Дякую, Люба, гарного тихого вечора і всього вам найкращого також. Юля Галинка Рудова, привіт. Ксюша, Юля, привіт. Галинка, привіт всім, гарного вечора. Привіт. Юля, Любов Палагіцька, привіт. Юля Бойко, Галинка Іва, привіт. Діана Шевчук. Юля Бойко, привіт.
Юля поставила лайчик, дякую, Юля. Галинка Рудова, Юлічка Бойко, вітаю, доброго, гарного вечора. Так, Юля Бойко, Діана, привіт. Діана, Юля Бойко, щось скажу тобі. Євгенія, Діана, привіт. Ксюша, Діана, привіт. Діана, Ксюха, привіт. Юля, дякую навзаєм. Галинка Рудова, Галинка, Іва, щирий український привіт. Доброго вечора вам та гарного настрою. Євгенія, Юля, гарного вечора. Юля, Діана, добре. Діана, вже лайчик є, дякую. Галинка, Іва, Любочка, як там ваша шоколадочка? Ой, та шоколадочка вредна, нині я її гонила пасти. Ще не розродилася. Ось чекаю, коли вже як хуче розродилася, щоб вже було їй легше. Нині козла спутала, на вечір знов його спутаю. Буде Наталя гнати. Ось і. Бо він вредний. Починає за малими бігати. І вчора, каже, мала пасла, то він взяв зірку стукнув, бо бігав за нею, вона втекла, то він збоку її стукнув. Ну, раз такий вредний, значить, буде спутаний ходив. Ось так, щось таке діло. Чекаю, чекаю, коли вона мені вже розродилася, щоб вона могла легше ходити. А так, вроді, все добре з нею, тільки що тяжко, вона не, ну, як йде на поле, лягає дуже часто. А дощі йдуть, земля сира, не хочу, щоб вона лежала, вім'я велике.